Друзі, ми завітали в Toilet Tower Defense, бо ви в телеграм-каналі обрали саме його в опитуваннях. Ось. І тому я тут і знімаю для вас відосик. Так, і ми залітаємо в post office, і тут два подарунки, йоу, прикольно. І що тут? О, ти найкращий, Амогу, дякую, дякую, дякую. І Мермейд, дякую. Дякую. Так, ви вже вдвох в друзях в мене, тому. Угу. Так, і ми в минулій серії закінчили на тому, що я м, затрейдився на цього Large Firework. Окей. Окей, окей, окей. І я тепер намагаюся його замінити, тому. М, Окей. Так, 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 так. Угу. Так, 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 так. Trading Sinister T V. Wow. Так, окей, що там по міфікам? Так, міфік, міфік, міфік. Ага, за три тисячі, йой. Ого. Угу. Так, ого, десять цих. Йой. А що з цінами? Чого вони такі маленькі? Окей. О, дрон. Назар. Окей, давайте йому кинемо trade. Що? Ти кинув? Офер Назар. Угу. Add. Add. Ні, ну це реально мало. Хоча давайте затрейдимося. Скоріш за всього, окей. Ок. Годлі. О-оу. Лол. <laughs> Окей. Це проблемс. Так, все ось так робимо. І будемо йому трейдитись тепер. Так, давайте кинемо Артем. Артем. Так, я би йому предложив Годліка і это Сіган Олд. А, інженер. Інженер, є. Так, давайте йому докинемо трошечки гемчиків.
Yes. No. Ага, окей, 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 окей. I no have. I no have. I'm sorry. Окей. Так, ага. Trade Pumpkin Farm. Угу. Ого, в нього два інженери, йоу. Окей. О, хайпер, йоу. Намі. Е, Намі. Ага, він не хоче трейдитись. Опача. Я. Так. Угу. Сігн. Сігн. Окей. О. О, йоу, йоу. Окей, давайте ми кидаємо. О. О, к к к х. Я би йому взяв би три. Що, звісно, він захоче. Trading or good low. Так, Сігн Титан Бані. О, лоу. Так, окей. Угу. Так, аж. Дріль п'ятсот, капець. Ото ціни летять просто вниз. По драбині просто беруть і падають. Це просто капець. Я в шоці. Я реально в повному шоці. Окей. Так. Що, годліки, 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 тільки мій сігн. Ага. Так. О. Панк. Оу. О, ку. Оу. Сіг... Сігн. Сігн. Блін. Окей. Угу, угу. Так. Інженер, напевно, треба міняти трейд-плазу. Так, друзі, якщо ви хочете в друзі. Якщо ви хочете в друзі, закиньте, будь ласка, мені якийсь подарунок на пошту. А, мій нік Герой сім тисяч шістсот. Ось. Ви можете його знайти в е, моєму телеграм-каналі. Мій нік ось. А телеграм-канал ви можете знайти по посиланню в описі цього відосика. Ось. Там м, є посилання. Тому угу, ви знаєте, що робити. Так, годлік. О. Так, шеф. А що? А.
три вісімсот дев'яносто вісім. Баум. Хе-хе. Йоу. Так, окей. У, чу-чу-чу-чу. Так. Дрон так дорого. Так, окей. Ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ось. Так. Так, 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 так. Угу. Біжимо, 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 біжимо. Так, ну крутий він, звісно. По ціні. Who have godly trade me? No. Так. Угу, угу, угу. І що тут на цьому сервері? Що міфіки кажуть нам? За триста, йой! Саня, чел. Чел, ну ти, звісно, даєш. Так. <laughs> Давайте хайп. О, за п'ять гемів. О, хіл за п'ять гемів, йой. А що за ціни? Санта. М. М, Міфік. Ой, Годлі. За двісті сорок. Ед міні. Міні. Так. Add. <laughs> No. Ок. No. Я теж вмію писати no. Хе-хе. До побачення. Так, окей. Давайте ще ж сервер пошукаємо який-небудь, бо цікавенько. Шкода, що я, звісно, затрейдився. І тепер я ще й не можу розтрейдитись. Так, я думаю, той чел вже продав камеру. Ну, це був... Ой, ні, це не він. Ось це... Так, це був дивний трейд. Я шкодую. Так, окей. Лол. Так, окей. <laughs> За тисячу двісті катана, йоу. Окей. двісті гемів те ще. Так, давайте змінимо ще раз трейд плазу на рандом. Так. Тут нубчики якісь сидять. Реально нуби якісь. Тут є нормальна трейд плаза? Можна мене закинути туди?
Так, я не розумію, як в мене купили хіл за п'ять гемів, але б я виставив ще. Бам. Так, один гем. О, за дев'ять я би його продав би. Так. Угу. А, все, друзі. Ось навіщо я вам казав їх збирати, бо все. Закінчилось це, ось цей івент, тому ці баніки. О, ні, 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 ні. Я профукав. Окей, моб. Моб. Давайте ми кинемо ось цього юніта. Сігн. А, а, Сігн. Of free. Окей, let's go. Я би його також би сігнув, але я сто відсотків знаю, що це не так. Він просто зараз вилетить з серва. Бо він не вміє сігнути. А, він вимкнув трейди взагалі. Угу. Так, він вийшов з сервера, як я й казав. Ось чому не можна таким людям давати крутих юнітів. Тому окей. Купив собі цього, можна сказати, безкоштовно. Ну окей. Мені не шкода, чесно. Сігн Ферітер, серйозно. Я не вірю в це ніколи, цього не було. Типу, Сігн коштує двісті гемів у нормальних людей. Хто вміє сігнути юнітів. Так, давайте. О, є є. Нуль є є. Є є. Алло, о, no. Окей, все. Не повезло. О, давайте цього. L G X. L G. О. Що ви всі в трейдах сидите? Trade Egg Launcher for offer. Угу. Давайте кинемо, купимо його за сто гемів. п'ятдесят Sign Camera Woman for Cloverman. Лол. Так. D J Speakerman. О, Egg Launcher. Хто пише Egg Launcher? Sign Egg Launcher. Лау. Лау. Лаура. Я би купив його за сто гемів.
Mm, It's good offer. М? сто двадцять. Макс. Так, окей. Хм-хм-хм. Окей, друзі, і на цьому поганому, на цій поганій ноті будемо закінчувати цей відеоролик. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал та ютуб канал.